Вітаю в ефірі «Ситуація», програма про надзвичайні події нашого регіону. Народний бунт назріває у Черкаському районі. Між двома селами Яснозір'я та Мошни інвестор хоче збудувати найбільшу в Європі птахофабрику. Та місцеві жителі категорично проти, мовляв, це негативно вплине на екологію та здоров'я людей. Зараз на цьому полі росте пшениця, та вже за декілька років тут може постати птахофабрика. Вже півроку жителі села Яснозір'я боронять гектари від забудови. Переконані, для них прихід інвестора – то фактично смерть.
Забезпечує потравлення ґрунтових вод, забезпечення потравлення підземних вод. Це буде попадати у наше село Яснозір'я, бо воно в низині знаходиться. Воду із артезіанської свердловини будуть викачувати, викачувати. Впаде рівень води, а без води не можна жити.
Аби ще раз висловити своє незадоволення, люди скликали збори. У сільському будинку культури «Аншлаг» сказати свій голос проти прийшло понад 500 людей. Та й це ще не всі. Багатьох напередодні намагалися залякати, кажуть громадські активісти.
Є скарги в тому, що людям ставлять умови. Якщо прийдете і будете голосувати проти забудови, будуть звільнення, будуть покарання. Скарги дійсно є. Зрозуміло, що письмово люди не можуть такі скарги подати, але ж в усному порядку це існує, да. Ця проблема існує. Да.
Сам інвестор на збори не прийшов. Люди кажуть, і чути його не хочуть. Втихомирити селян намагався голова райдержадміністрації.
Якщо ви, наприклад, не даєте, не дозволяєте будуватися на ваших землях, на них ніхто не побудується. За що ви турбуєтеся, я не розумію. Ми давайте вивчимо і правильно використаємо інвесторів в інтересах громади. В інтересах громади, шановні. Оце в мене таке бачення.
Селяни планують боронити землю до останнього. У 2003 році їм вже вдалося відстояти гектари за селом та не дозволити будівництво птахоферми. І цього разу поступатись не збираються. Земельний скандал розгорівся на Чигиринщині. У селі Суботів землю, яку збиралися передати воїнам АТО, загарбали невідомі. Понад 20 гектарів у заплаві річки Тясмин Держземагентство віддало без погодження із сільською радою чи громадою села.
В конце октября, в ноябре уже там были, в горячих точках.
Ольга Миколаївна показує фотографії сина Михайла. Хлопець з осені перебуває у зоні АТО. Коли жінка дізналася, що бійцям мають виділити землю, одразу написала заяву в сільраду. Та й досі бажаних гектарів не отримала.
Ну, а как вы думаете? Конечно, обидно же, что вот так вот он там же, и он мой самый найбільший под пулями там был и есть. И те, которые там ребята, то они ж більше всех под пулями. И вот так вот их обделять, и по телевизору что же ж показывают. Конечно, что любой матери и жене обидно.
У селі Суботів десятеро чоловіків, учасників АТО. Громада вирішила, односельчанам необхідно надати земельну ділянку. Одразу за селом якраз були вільними 20 гектарів, які залишилися ще після розпаду колгоспу. Та коли дійшло до оформлення документів, виявилося, що у землі вже є власник.
І коли це ми звернулися, то ці 20 гектар, вони сказали, що вони зайняті, і показали їх на базі даних у комп'ютері, що вони винесені із нашого користування і дані в частну собственность. Поїхали ці люди і їм сказали, що а чого ви приходите, ця земля вже надана. Ми були ошарашені цим ділом, що як це надано. Тому що там городи давно-давно займаються.
Ділянки, які так і не дісталися військовим, показує спеціаліст землевпорядкування Володимир Одинець. Каже, без сумніву, тут без махінацій не обійшлося.
У нас є підозри, що тут сільська рада не погоджувала їм, не робила, не підписувала акта погодження меж із суміжними землекористувачами. І там є підроблені підписи і підроблені печаті сільської ради. А це вже підробка документів.
За поясненнями вирушаємо до районного відділення Держземагентства. Там кажуть, закон не порушували, землі виділяли громадянам згідно з установленим порядком. Втім, кому таки дісталися жадані гектари, не кажуть.
Ця інформація надається по запиту на прокуратуру, на це зверталася прокуратура. Ми надамо інформацію прокуратурі, пишемо, якщо ці громадяни зверталися, іменно на яку ділянку, що там за ділянка, не одна ж ділянка видається. На сьогодні обласне управління є розпорядником цих земель. Погодили їх, не погодили, в мене немає цієї інформації на сьогодні, я не можу вам сказати.
Цією історією вже зацікавилися правоохоронці. Вони відкрили кримінальне провадження за фактом звернення сільського голови за статтею «Службове підроблення».
На даний час за вказаним кримінальним провадженням надано ряд цих запитів, проводиться опитування свідків, очевидців, надано процес доручення, триває досудове слідство.
Скільки триватиме бюрократична тяганина і кому врешті дістануться землі за селом, невідомо. Матері солдатів сподіваються, що подвиги їхніх синів держава не забуде і виконає свою обіцянку, а заодно й пролє світло на сумнівну земельну оборудку.
Будівля «Привид» із сотнями мешканців стоїть майже у центрі Черкас. Колись тут було військове містечко, та після розформування частини чотири гуртожитки з родинами військових виявилися нікому не потрібними. Люди роками живуть в аварійних приміщеннях, за які ще й доводиться викладати кругленькі суми.
Щодня крізь хащі та руїни мешканці колишньої військової частини пробираються до своїх осель. Олена Бублей мешкає у невеличкій кімнаті із чоловіком військовим. Каже, крім того, що умови проживання жахливі, та ще й плата непомірно висока.
Было 700 рублей. У меня здесь 21 квадрат. В этом месяце у меня 782, почти 783 гривна. За что я должна платить? Несправедливо, потому что при нынешней зарплате, как они обещали поднять зарплату военнослужащим, он у меня прапорщик, в автобате служит.
Ці кімнатки у колишніх казармах надавались військовим як тимчасове житло. Та родини роками живуть у нелюдських умовах. Гнилі труби та потріскані стіни – це не повний перелік того, з чим змушені миритися наші захисники.
Отакі у нас условия, скоро впаде на голову. Води гарячої вже, відколи розформували наш черкаський гарнізон, води гарячої у нас немає. Одна холодна вода, на цьому отак ми живемо.
Після розформування військової частини гуртожитки перейшли на баланс квартирно-експлуатаційного відділу Міністерства оборони. Комендант гуртожитків виправдовується, усі приміщення перевели на самоокупність, а оскільки у деяких мешканців є борги, то ремонти робити немає за що.
Тут 20 років нічого не робилося. Як ви вважаєте, за рік можна це зробити всі ремонти? Тим більше, якщо люди не сплачують, люди не платять. Це самоокупаємість. У мене, наприклад, у нас тут на місці всього штат три чоловіка. Я, як комендант, двірник і бухгалтер, все. Більше тут немає. Якби люди сплачували, то можна ж якусь закупити краску, правильно, щось зробити.
Коли ж таки розпочнуться ремонти та чому люди платять за завищеними тарифами, пояснити нам так і не змогли. Тим часом мешканка гуртожитку Алла Обруч на облупленому підвіконні гортає папку із черговими відписками різноманітних інстанцій і комісій. Боронити своє, хоч і скромне, та тимчасове житло родини військових готові до останнього.
Ми хочемо, щоб нам його повністю віддали, щоб ми його приватизували і самі себе ремонтували, самі наняли собі коменданта і бухгалтера в одному ліцеї, платили їм заробітну платню, так як ми зараз платимо.
Пагорб слави у Черкасах дав тріщини. На кручі вже вдруге утворюються промоїни після дощу. Та й сама 10-метрова батьківщина мати не знала реконструкції з часів встановлення, а це було 40 років тому. Та чиновники заспокоюють пагорб, зміцнять травою. Іван Дем'янович часто буває на цьому місці. Щоразу із сумом в очах перечитує прізвища захованих воїнів у братській могилі. Каже, радує лише одне – люди пам'ятають про подвиги героїв Великої Вітчизняної війни.
Ви знаєте, це святе місце для всіх черкащан, не тільки ветеранів, особливо, безумовно, ветеранів. Завжди сюди приходять на пагорб слави, звідси починається пам'ять.
Та ветерани особливо не звертають уваги на руйнацію пагорба слави. На відміну від краєзнавців, ті кажуть, ремонту меморіальний комплекс не бачив з часів створення 40 років тому.
З усіх братських могил великих міста воїнів тоді в 67-му році були перезахоронені сюди, і в 68-му була відкрита перша черга. А після цього в 74-75 році була проведена масштабна реконструкція, був насипаний цей величезний курган, де декілька місяців вантажні машини наших черкаських автопідприємств звозили ґрунт.
Черкащани помітили, після дощової погоди на пагорбі слави почали утворюватися промоїни. Першу комунальники засипали піщано-глиняною сумішю 2 роки тому. Чиновники заспокоюють, сповник не аварійний, а у руйнації винуватять самих черкащан.
Там немає ніяких провалень, там верхній трав'яний покрів і взагалі в тому місці, де стежки поробили, так називаємо. От спускалися, що літом там люблять бігати, що зимою на санках ми бачили, як кажуть, це, що на санках, на пакетах каталися. Я кажу, ну, можливо, це призводить до того, все-таки пропала трава.
Боротись із промоїнами від дощів комунальники планують за допомогою трави з міцною кореневою системою. Засіяти такою пагорб слави обіцяють за місяць. Чим запам'ятався тиждень роботи рятувальників, далі в короткому огляді. Коротке замикання призвело до пожежі у Канівському районі. У селі Гамарня зайнялося в надвірній споруді приватного будинку. Під час гасіння рятувальники запобігли більш масштабній трагедії, адже винесли з приміщення два газових балони. Внаслідок пожежі знищено покрівлю та перекриття будинку і речі домашнього вжитку. До трагедії призвела електропроводка, яку давно не ремонтували. 600 кілограмів сіна згоріло під час спалювання сміття у Драбові. Палаючу скирту помітила господиня. Рятувальники ліквідували займання за півгодини. Бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій також вдалося запобігти поширенню вогню на розташовані поруч споруди. Додалось роботи і рятувальникам Шполянщині. У селі Нечаєво до пожежі в житловому будинку призвело коротке замикання. Вогнем знищено будинок та речі домашнього вжитку. Горіло цього тижня і на Золотоніщині. У селі Бубнова-Слобідка сталася пожежа у житловому будинку. Брату господині вдалося самостійно залишити приміщення ще до прибуття рятувальників, тож обійшлося без людських жертв. Як з'ясувалося, до цього призвело порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей. Всупереч вимог, підлога з горючих матеріалів під топковими дверцятами печей не була захищена металевим листом. Як діяти у разі надзвичайних ситуацій, такий майстер-клас провели черкаські рятувальники на базі дитячого садочка «Віночок». За легендою, на дитячий заклад було здійснено терористичну атаку, після чого в одному з приміщень сталася пожежа.
В ході евакуаційних заходів було відпрацьовано варіанти із ізраїльського та європейського досвіду. Водночас фахівці швидкої спільно з медичними працівниками закладу відпрацювали надання першої медичної допомоги на місці надзвичайної події та проведення транспортування потерпілих до лікувальних закладів. Подібні тренування дають можливість не лише ефективно відпрацьовувати дії, а й скоординувати та вдосконалити їх взаємодію із пожежно-рятувальними підрозділами щодо здійснення евакуації та проведення аварійно-рятувальних робіт. Це була остання інформація. Більше вражаючих кадрів вже наступного тижня. Тоді й побачимось. На все добре.